Декого, бачу, тішить, коли я кажу, є в мене план. Друзі, ну блін, я не про той план. План. І ще можу так сказати, що тут навіть в нерест дозволено рибалити. <laughs> Впирається ще. Ух, хороший кабан. Привіт, друзі! Сьогодні квітнева така риболовля, але вдягнувся по чесноку по зимовому. Даже ось зимові рукавички взяв. Вночі був мінус, зранку вийшов, калюжі замерзли. Але я приїхав на риболовлю. Треба ще вам показати от такий спінінг. Коротенький. Це в мене після X-Game, той, який до двох грам. Це самий коротенький спінінг. Це Safina Light Game. І повна її назва S шістдесят чотири U L. Коротесенький сучасний спінінг. Має ваги п'ятдесят грам. Ну, в такому бюджеті це супер. Це просто супер. Що стосується карбонів, то можу сказати, тут два карбони, які, блін, я забувся і думаю, вам це не потрібно. Потрібно знати, що вона з тестом від нуль трьох до чотирьох грам. Має отаке руків'я компанії Вебо і кільця компанії Вебо, легкі-легкі, тому і от така вага п'ятдесят грам. Ну, саме таке, мабуть, головне, що вам потрібно знати про цю палку, що е, в катушкотримачі стоїть графітовий арбор. Ну, начебто там супер буде чуйка. Але дивіться, ну коли зараз я катушку повішую, все покажу. Кільця, ну скажу так, не дрібні. Взимку супер. Ну, не будуть так обмерзати, тому що на багатьох спінінгах зараз такі кільця, що навіть, блін, не попасти. Тут такі гарнюсінькі кільця, ну, здоровенькі. Дивіться, з катушкою я не дрібню, тому у мене дві п'ятисота катушка. Як би ви не тримали спінінг, ну от багато хто так полюбляє, хтось полюбляє отако, але ж, як би ви не тримали, у вас завжди оцей палець буде на бланки. Тому навіщо тут то там ще супер дорогі якісь арбори, я не знаю. Вся чуйка вам буде в палець. Ну, якщо вона буде, чи у когось там руки супер такі чутливі, то там щось ви будете відчувати. Гляньте, такий має стрій, скажу так, Перед цією Сафіною, яка це Сафіна двадцять четвертого року, та, яка була трішки постаріше, в такої довжині вона була трішки позліше. Блін, друзі, тільки на рибалку ось отакий збирається вітер. Наче вийшов з дому, вітра нема. Приїжджаєш — вітер. Ну, здається, він мені не завадить рибалити. Буду використовувати один-два грама, десь та і полетить. Нитка тут в мене тонка, решітка нуль п'ятнадцять Light Game. Так, ну а по приманкам, друзі, диетичний комплект. Можна сказати, такий бомж-пакет. Ну, звісно, не той САТБ. Дивіться, отаку сумку придбав триста з копійками гривень. Вважаю, не потрібно, особливо новічкам, не потрібно там гнатися за дорогими сумками. Технологічно оця сумка, ну, блін, ну все в неї є. Є карманчики, є і малі, і великий такий карман, де покласти силікон. Блін, за такі кошти, ну це як ото в Аврорі є такі магазини дешеві, то тому таке я і придбав. Поклав одну коробку, взяв кусачки, там взяв рушничок, екстрактор взяв і поклав купу. От тут поклав, гляньте, купу приманок компанії Wist. Мікрушні приманки. По приманкам все суперово. Магот в два дюйма в кольорі лох. Магот в півтора дюйма. Ну, дивіться, драго. От сьогодні захотів взяти твістерки, а невеликі твістерки в два дюйма, от у компанії Wist вони є. Є і великі, і от такі двохдюймові. X-Wist в два і два супер великих таких судачих приманок не брав, тому що сьогодні будемо шукати окуня. А ось два і два X-Wist взяв. Якщо буде завеликий для окуня, завжди можна відкусити. От це про великий твістер G-Drago в два і п'ять. Ріпери. Такий щучий варіант. Ну, в щуку упиратися не будемо. А ось в два і два отакий ріпер просто супер. Шек Таун. Та, блін, ну, може не так читаю, напишіть як, <laughs> тільки українською напишіть, бо тут я не можу прочитати. Така гарна, гарна приманка. І гляньте, в два дюйма, але, блін, ну, суперова, суперова. Вона в мене, о, оцей твістер ще бачимо, у мене є трішки в іншому кольорі. О, а це буде взагалі, от з цього ми будемо починати. Дивіться, твіст в один і п'ять дюйма. От така мікротанта. І ось магот в один і п'ять дюйма. От з цього ми будемо починати і на це будемо робити ставку. От ці дві приманки поближче покладемо.
Добрався я до точки. Дивіться, один грам і отака один і п'ять дюйма приманка. Магот. В безкльові, в нерест, коли риба взагалі не хоче їсти, от маленькою приманкою, маленьким тягарцем ви точно спокусите рибу. О, друзі, <laughs> тільки зробив закид, мені здалося, була клівака. Мені здалося, була клівака. І на такій гарній нотці б впіймати б ще окуня. Мені здається, ми його сто відсотків сьогодні впіймаємо. Є. Є, друзі. Була мікро така клівака, тинь. Я зупинився, не робив навіть проводки, так зупинився, зупинився, потім тільки тинь і є. І є отакий, отакий красень. Дивіться, він худесенький, худесенький. Може він і не, не реститься. Ну, є таке, є таке. Ай, блін, вколов. Є такі риби, які, ну, просто ще не дозріли, не хочуть нереститися. Чи щось з ними не так. Ну, я не думаю, що він вже віднерестився. Такий гарний. Випускаємо. Холодний, блін, друзі, холодно. Тому і не клює сьогодні. Може, якщо б я знайшов рибу, десь зацепився би супер за рибу, то, може б, і швидше була б проводка. Але я позвонив знайомим, кажуть, Дмитрик, все, блін, ну, неможливо впіймати рибу. Неможливо, тому приходиться ось експериментувати з нано такими малесенькими приманками. Є така можливість, що зараз скінчиться моя риболовля, друзі. Зацепився. І розумію, що флюрика я не взяв. <laughs> В цю сумку я не поклав флюрика. Да?
Є. Трішки переїхав. І дивіться, знайшов рибу. <laughs> Впирається ще. Ух, хороший кабан. Друзі, це, це хороший, нельзя. Це, це не мікрушний. Це просто шикарний кабан. Так, що ми маємо? Не тече. Я не можу зрозуміти. Другий сьогодні окунь. Ні, ну цей пузатий, цей хоч пузатий. Я не розумію, коли він буде нереститися. Хоча погода його просто так прибила, він не знає, що вже робити. Дивіться, гарно взявся. Та давай. Блін, і ще й відкусив магота. Це він по путі влупив, відкусив магота, чи він просто його з'їв. Ну там не видно. Магота зараз замінимо. От такий красень і на такий ось спінінг. Дивіться, все чудово. Гарна заводюха, просто шикардосовська. Стовідсотково тут міляк, я знаю, що тут міляк. Дрібний окунь повинен стояти, тому що ну похолодало, зараз ну, сонечко, то мілячок прогрівається. А той окунь дрібний, якого я зараз ловлю, ну, чи намагаюся спіймати на дрібні-дрібні приманки, він не нереститься. І в такій калюшці сто відсотків ви піймаєте на дрібні приманки рибу. Є у вас спінінг мікрушний, є малесенькі приманки. Опа! Поїхали. Ну це просто така була барабанна дрожь якогось окуня в грам двадцять, десять, десять даже. Просто такий бойкий тинь.
Блін, ну на цій проводці, опа! Друзі, все у прямому ефірі. Затримувався, ну ця проводка, це чотири клівання, чотири клівання, думаю, що ж таке, чо не бере, чо не засмоктує? Друзі, дивіться, чому він не засмоктує. Отакий твіст, це для нього, ну гляньте, цей мікрушний твіст більше цього окуня, блін. <laughs> Оце да, ось, ось воно чому. Іде, б'є, б'є, а не хоче засмоктувати. Так, так, так. Дмитрик десь тут заплутався. А так, є. Добив. Добив, друзі. Ну, це такий кабанела. І на твіст. І на твіст взяли. А, ну це вже другий, друзі. Це вже другий окунь на твіст, то був геть маленький, це такий вже спортивний, грам двадцять. Так, можна змінити і приманку. Так як окуня дрібні, то ось бачимо два і вісім. Ну, хтось вважає, що дрібного окуня буде відсікати. Друзі, якщо ви так будете е, думати, що коли приїхали і взагалі нічого не клює і будете ще ставити два і вісім, то взагалі будете без риби. Краще поставити один і п'ять магот. Тягарець збільшувати не буду. До тої сторони я не докидую, але якщо мені треба буде, <laughs> то я можу обійти. Обійти, тут недалеко йти. Ну, да! Друзі, ну це просто, скажу так, по чесноку, окуневе Ельдорадо. Клює як дурний, взяти складно, просто реально складно взяти. Самі бачите, який окунь. І то, гляньте, це він просто до цього, до цієї силіконки підходив, дивився, дивився. І, коротше, я його просто підбагрив. Е- <laughs> Є ще в мене ще один план. Декого, бачу, тішить, коли я кажу, є в мене план. Друзі, ну блін, я не про той план. План такий, дивіться, приїхав я зранку, да, там походив, бачили, були в мене декілька клівань, впіймав одного окуня, там таке улюблене моє місце, але позвонив, ну, дивлюсь, щось нічого не клює, позвонив знайомому, каже, блін, Дмитрик, там за плотиною Нижче ГЕС, ну, на той стороні, так ми, ми це так називаємо. Зараз це не водосховище, а все, що нижче, то е, за плотиною. То там, каже, зараз взагалі не клює. Але ж я одного впіймав і ось переїхав е, на цю заводюху. Я знав, що тут просто шалено багато буде окуня. Ось приїхав майже, ну, да, під'їхав перший закид, гарний такий кабан, ось підійшов до цієї заводі, а він тут клює і клює, як дурний. Трішки мені навіть це вже і не цікаво, можна, ну, просто швидко зняти тут кіно на цьому дрібному окуні. Але ну, ви все і так бачили. Приманки я вам показав, про спінінг показав, розказав. Є в мене той план, я хочу переїхати е, набагато далі. Просто набагато далі. В мене є там ще дві заводюхи, я просто хочу їх перевірити. Знаєте, для мене риболовля — це не просто ще зняти кіно. Є в мене риболовлі, ну, наприклад, декілька тижнів тому ми з Женьком виїжджали, я навіть і камеру не брав. Є в мене таке, що хочеться порибалити. От зараз от просто рибалю цим спінінгом, мені кайфово, все кайфово. Я ж кажу, для кіна усе затримався, назнімав, на... Ну, я його все одно, да, він там десять закидів, десь вісім проводок, він клює, я взяти не можу. Ну, ну хитростями я намагаюся його і беру. Але все ж таки поїду в ті заводі. От такі красоти Південного Буга. Тут то спробуємо. Полюбляю я цю заводь. Не завжди вона приносить рибу, але чомусь я завжди сюди полюбляю приїжджати. І ще можу так сказати, що тут то навіть в нерест дозволено рибалити. Ага, давненько не був. Так, тут то. Тут то.
А тако, друзі, є друга вже клівака. І дивіться, непоганенький. О, тут він уже пузатий. Це вище по течії я при-, приїхав, і тут окуня вони, ну так воно і починається. Тут пізніше починає він нереститися. Тому він і все і клює. Ну просто супер пузата мамка. Так. Недаремно, недаремно я приїхав, навіть якщо це буде і один. Спробував я цю свою заводюху, є риба. Так, так, так. сто відсотків піймаємо зараз ще одну. Один грам, напам'ятаю, хто забув. І магот в один і п'ять дюйма. Тик. Не підсікаю. А тако. Блін, ох, який бойкий, друзі. А, це, це біла риба. Це, блін, це даже наче голавель. Дивіться, це головель. Чи голавлік, чи... Да, ні, це сто відсотків гола... А, голавель. Е, м'ясиста така паща у нього. Блін, хоча не буду, блін, брехати вам. Дивіться, все в прямому ефірі. Що воно таке, самі скажіть? Ну, мені так похоже на голавліка. Випускаємо. Так, ну, дві такі риби я не сподіваюся впіймати. Мені здається, в цій акваторії на Південному Бугі це перша. Ну, якщо це голавель, то це перший голавель тут в мене. Та ще й на силікон. Ну, на силі... Блін, що клівака була. На силікон я ловив вже головля. Отак, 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 так. Ти що, ти що, є. Є. Зараз, так, так, фрикціончик. Хтось каже, Дмитрик, підтягуй фрикціончик. Комусь, може, це не подобається, як він співає, а мені подобається. О, лапать. Оце вже лапать. Так, і що? І ще разочок змінимо приманку. Великі ставити не будемо, а дрібну якусь поставимо. Блін, тому що, ну, якщо щось е, міняти, то мені гачок потрібно другий поставити. А де, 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 де там, блін. А якщо ставити дрібний гачок, то вже прийдеться, ну, вірніше, другий. А, а якщо вже ставити другий гачок, то вже прийдеться флюр в'язати. Ось у мене тут флюра вже залишилось.
Сонечко вийшло просто шикарно. Якби не вітер, то взагалі просто шикардосовська була би погода. Але можна сказати, що рибалка все ж таки виходить шикардосовська. Змінив я сьогодні три точки. На одній було, ну, як мені сказали, без шансів, але я спіймав одну рибу. На другій точці було просто нецікаво, тому що, ну, я знав, що там буде риба. <laughs> Чесно кажучи, там, якщо б ще б метрів сімсот, ну, до кілометра пройшов би, от там взагалі було б е, окуневе Ельдорадо. Там я вже знімав два кіна, там просто риби багато. Але я туди не захотів взагалі йти. Переїхав оце на цю точку і теж уже поборов рибу. І тут такі, мені здають, мені здаються, непогані екземплярчики. Щось мені здалося, що рибка там десь на викиді. Тако. Бачимо? Не просто здалося, а так воно і є. Один грам я вже туди не докидував. Двушечка те, що доктор приписав. І сьогодні ще ось бачимо, на Wist спіймав. два і два дюйма. Опа, от такий. Та й красень, і окунь гарний. Так, шалений вітер, але нічого страшного. Рибка клює. Супер дальній закид. два грама. Джиг. Давай, давай, давай. Ай, я моя, моя. А тако добив, друзі. Була клівака. Не зміг всікти його, блін, втік. Не зміг всікти, трішки подьоргав, зробив ще один оберт і він добив. І він добив, блін. Аж гачок розігнувся. Ну, друзі, мені здається, самі бачите, такий вітер. Ну його. Вітруганіще, самі бачите, таке, <laughs> ніфіга собі з мікрухою ходити, да? Але Дмитрик справився. Починав сьогоднішню риболовлю з одним грамом. Зараз, ну, піднявся просто вітер сильний, то повішав два грама. Ну, скажімо так, якщо один грам ще там начебто якась наномікруха, то два грама це вже майже лайт.
Палка справилась. Палка сьогодні в кадрі була Safina Light Game з тестом від нуль трьох до чотирьох грамів. Силіконові приманки були всі компанії Wist. Ви бачили, все показав, все розповів. В мене нема такого. Бачив одного блогера, там він на дві камери знімав, знімав і все супер. Але коли клівака, він опа, отако робить опа, а хлистиків нічого в кадрі нема. І потім уже там виважує ту дохлу рибу, майже дохлу. І всі ого-го. То, друзі, в мене такого нема. В мене кіно онлайн. Самі все бачили, закинув, рибка сіла, витягнув, показав. Як то кажуть, на що сам ловлю, то і вам показую. Кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.